Ну що ж, друзі, я не знаю, як. Я хочу вам сказати свою думку на рахунок цієї теми, але я не знаю вам, що це сказати, як вам це пояснити, що це не дуже добре. От просто не дуже добре. Давайте ми зараз з вами трошки <clears throat> станемо розумними людьми і подумаємо, чи дійсно це такий потужний наш державний рекорд, там щось, кажись, 83 тисячі тонн, да? І за останніх там 15 днів грудня з митниці там щось 3,5 тисячі тонн. Народ, чи є це дійсно рекорд для українського бджільництва? В моєму розумінні ні. Це пробивання дна. Тому що, пояснюю чому. Дивіться, ми візьмемо зараз маркер. Ми візьмемо маркер. От в мене тут є отакий от маркер. Ну, давайте ми візьмемо якийсь такий, щоб добре було видно. От візьмемо цей маркер. Ми візьмемо маркер. І візьмемо цей мед. Да? Візьмемо цей мед. І я тут напишу на цьому медові. Давайте А, В, С, Т, Р, Я. Так, Австрія. На цьому медові я напишу Deutschland, да? Ні. Ме. Зараз хейтери мене будуть правити. Подожди, це надо тако. О. Чи. На. Правильно, з двома чи Німеччина. Не думайте, що я без провокацій буду жити. Так, Австрія, Німеччина. А тут я напишу Франція. Франція. Але в чому проблема? Весь цей мед український. Тепер давайте будемо мислити логічно. Даних три баночки меду зібрані в Україні. І ця баночка поїхала в Австрію, ця в Францію, а ця в Німеччину. Причому цей мед поїхав по 60 гривень. Цей мед поїхав по 60 гривень. І цей мед поїхав в країну з двома буквами Ч теж по 60 гривень. Що? Німе? Бляха. Я думаю, слухай, що це на суть не впливає. А якщо люди хочуть прискіпливості, ну от вам. В коментарі треба вже бігти бігом писати, що я тупий. Ну що це ви до цих пір сидите? Так. Німеччина. Да? 60, 60, 60. Но. Австрійський мед. Український то буде стоїти 60. А австрійський вже буде стоїти 10. Народ, 10.
євро. Цей мед буде коштувати 7 євро. А цей мед вже буде коштувати 15 євро. Да? Ну от біда. Український коштує 60 гривень, а австрійський коштує 10 євро. Український коштує 60, точніше 7 євро, а французький коштує, точніше 60 гривень, а французький коштує 7 євро. А німецький коштує 15 євро, ну український 60. І от, слухай, а може дійсно люди зараз в коменти не пішли писати? Мені ж треба, щоб пішли в коменти писати, хоч щось. І все, що тут остається українське від цього, коли воно попадає в цих країнах в реалізацію, нічого. Крім сировини всередині. Ба більше китайці там десь щось на свого домішають, там заплюндрують себе, там, скажуть, ото наш український, а то їхній там китайський. Самі ж китайці скажуть. Да? І я не знаю, коли до наших пасічників це почне доходити. Але, дивлячись на ту цифру, 83 тисячі тонн, народ, війна йде. Війна йде. І тут 83 тисячі тонн. І ви хочете, щоб ціна на мед росла в Україні? Не буде такого. Не буде. Тому що це означає, що великий кластер українських бджолярів, величезний кластер українських бджолярів здає мед за низькі гроші. Ну, маленьку, за низьку вартість. Розумієте? І коли там ціна по 60 стала, ну десь останні там плюс-мінус 3 тижні, 60, да? А то ж була по 50, по 55. І це ви самі це робите. Тепер, чи рентабельно, коли я оцих три баночки меду продам за 180 гривень? За сьогодні, наприклад, день в мене в магазині. Я оцих три баночки меду продаю за 180 гривень. Ні, не рентабельно. Тому що один торговий день, щоб собі заробити більш-менш якусь зарплату, ну це треба хоча б гривень 500 мені за день взяти. І то не по собівартості, а заробити чистими. А коли я продам за 10 євро, там по чому євро? По 45? Це 450 гривень. Це в нас виходить плюс-мінус по мінус 3 євро по 350 гривень. А тут виходить там плюс-мінус 400, десь по 500 з лишнім гривень. Ну, хай навіть по 500. По 500, по 500, навіть 650 гривень. Народ, ну це ж різниця сумасшедша. Розумієте? Там, ну, суть, не треба мене ловити на цьому, що я там перевожу, це треба бистренько правильно перемножити. Самі собі беріть калькулятор і множте.
І от тут в результаті воно виходить в нас плюс-мінус 1500 гривень. Оцих самих три баночки. Цих самих три баночки. Ну ладно. Це у нас є мед золотарника, і він у нас коштує 150 гривень 0,5. Тобто я за цих три баночки в день зароблю 450 гривень валового доходу. Тут, в Україні. Да? Але от біда. Він нічим не імплементований. Чий він той мед? Країна походження, там всі діла і так далі. А тепер давайте подивимося. Ось такий мед, компанія Мед Карпат. Коли ось цей мед поїде в будь-яку країну світу, всі бачать, що це Україна. Да? І баночка такого меду, який це у нас високогірний збір, 160 гривень. 160 гривень за 350 грам меду. 160. І таких баночок я продам так само 3 і получу чуть-чуть більше, ніж 450 гривень. Получу 480 гривень. Народ, вигідно? Однозначно. І знаєте що? Купують. Купують. Звісно, там в такій баночці купують більше, в такій баночці купують менше. Купують. Все, що для пасічника треба мати, щоб це в Україні продавати, це паспорт пасіки. І можна продавати. Ну, звісно, треба папери якісь трошки. І все буде добре. У нас ці папери є, в принципі, все нормально, ми з ними працюємо. І ви маєте мати їх. Ви маєте їх мати. І от в чому заключається суть українського бджільництва. От в чому заключається суть українського бджільництва. Пасічник, коли здає свій мед по 60 гривень, він втрачає. Народ, от ви здаєте по 60, а там в Франції його продадуть по 10 євро. Розумієте? І ви втрачаєте, ну, плюс-мінус 390 гривень на кожному кілограмі. Втрачаєте. Да? Тому що, ну, неграмотність чи що. Ну ладно, продайте отак. Все одно ви втрачаєте 100%. Ви втрачаєте 100%. Що таке 100%? Тобто від об'єму, який ви заробляєте за тонну, наприклад, 60 тисяч гривень, ви втрачаєте 100%. Тобто ви можете заробити на тій самій тонні 120 тисяч гривень. Ну, валового доходу, звісно, там і так далі. Ну тут зараз хейтери налетять і почнуть мені казати: чувак, а ти не врахував, велика пасіка, немає як продати, немає як зробити. Коротше, маразм почнеться зараз в коментарях. Да, велика пасіка, то нафіга вона тобі велика? Задай собі, хлопче, те запитання. Чи чоловіче? Навіщо тобі пасіка, в 200 сімей, яка тобі валово дає 10 тонн меду. І замість того, щоб ти на ній заробляв за сезон медом 1,5 мільйона, ти заробляєш тільки пів. Навіщо тобі така пасіка? Задай собі це питання. Можливо, ти десь не добираєш. А я притримуюсь іншої концепції. Якщо ви не можете продати продукції в роздрібну ціну по ліквідній для вас ціні, то об'єм пасіки потрібно зменшити або збільшити продажі. Для чого вам збільшувати продажі? Для того, щоб ви могли 10 тонн продати в роздріб. Народ, що таке 10 тонн меду? Україна 83 тисячі тонн експортувала, да, якщо що там. А у вас там якихось там 10 жалюгідних тонн. Значить, ну комусь 1,5 мільйона – це величезні гроші, беззаперечно. Але для того, щоб вам продати 10 тонн меду, вам треба приблизно 20 тисяч продаж. Чому? Тому що одна тонна – це 1000 кілограм, і кожній людині ви продасте хоча б по пів кілограма, а ви продасте комусь 3, комусь 5, комусь 1, комусь 250 грам. Розумієте? Ну, ви, наприклад, продаєте в одні руки по пів літри. Це невелика сума, і ви будете продавати тих пів літри хай даже по 100 гривень. І ваша тонна буде коштувати вже 200 тисяч. І для того, щоб вам заробити тих 600, вам треба всього 3 тонни, а не 10. А для того, щоб продати 3 тонни, вам треба плюс-мінус 6 тисяч клієнтів. Що таке 6 тисяч клієнтів? Ви зараз дивитеся відео на каналі, на якому 26 тисяч потенційних клієнтів. І кожного місяця ми набираємо потенційно плюс-мінус 500 тисяч потенційних клієнтів. Тому що ми бачимо статистику за переглядами. Плюс-мінус потенційних. Зазначую слово. Тобто вони, можливо, в нас щось колись куплять. І ви можете зайти ще в описі під відео в наш інстаграм. Там в нас є 3,5 ж, Аничка, тисячі, так? 3 чи 4,5, не пам'ятаю. Там вже є не потенційні клієнти, там вже є наші клієнти. Наші клієнти 4, ну там плюс-мінус 4 з лишнім тисячі клієнтів. 4,5, здається. <coughs> Чи 4300. Не пам'ятаю, давно дивився останній раз. Хай навіть 4 тисячі. І ті люди в нас купують. А що таке 4 тисячі клієнтів? В середньому ціна, вартість покупки одної – це 500 гривень. В середньому. Да? Це приблизно 2 літри меду. Приблизно. Тобто оті люди, вони умудряються у нас купити мінімум 3 тонни меду розібрати. І що для цього треба зробити? Пахати. 3 роки пахати. І підвищувати внутрішнє споживання меду. Доносити людям, що ви повинні їсти мед.
Не ложкою. Ви цукор ложкою крепко сидите їсте? Ні. Ви повинні мед додати в чай, ви повинні мед додати в каву, ви повинні мед додати, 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 додати. Да? І обґрунтовувати це. Логічно, розумно обґрунтовувати, а не з'їж мій мед і в тебе не буде ні одної хвороби. Ви з меду зробили ліки, ви зробили найгірше, що ви могли зробити для своєї продукції. Обґрунтуйте свій мед високою споживною, ну, висока споживча цінність. Да? Тобто, що в ньому є якихось вітамінів багато. Що мед дуже смачний, коли його пити з чаєм або додати в чай. Обґрунтуйте те, що коли ви споживаєте одну ложку меду в день, ваша кров набагато чистіша. І це не ліки, це профілактика. Це дві великі різниці. Це те саме, мед повинен бути саме, що коли ви хворієте, ви кажете, треба мені вітамінки, піду, ну я візьму бананів і апельсинів, візьму я граната якогось. Отак повинен, отаку саму позицію має зайняти мед. І оцей приклад з помилкою в Німеччині можна виправити. Розумієте, можна виправити. І все, що вам потрібно зробити, це на кінець відкрити свої очі і почати бачити реальну картину світу. Ви не добираєте не то, що 100%, ви не добираєте відсотків десь під 300 того, що ви можете заробляти на своєму медові. Перестаньте його самі знецінювати, і у вас дорого його будуть купувати. Але задача зробити так, щоб вас клієнт бачив. Вас клієнт щоб бачив. Ви дивитеся відео, ви дивитесь мої відео з мого магазину, да? І ви вперто думаєте, що це неможливо. Народ, просніться. Оскільки в цьому магазині є продукція, і він вже другий рік існує, значить щось та й можливо. І я хочу, щоб ви це як мінімум розуміли. Самі ж ви можете теж досягати тих самих результатів, тільки треба сісти і дуже довго думати, як це зробити, і вчитися. Але тут є наш канал, який стоїть на вістрі цього всього. Я вам показую, як це можна зробити. У нас є в Україні мега багато корисних і позитивних прикладів. Ну, самі такі для мене яркі – це компанія Медкарпат і компанія Апіпродукт. Да, вони зробили те, про що ви мрієте. Компанія Beekeeper of Ukraine. Ми зробили те, про що ви мрієте. Да, і таких компаній є в Україні вже достатньо. Але ви зараз скажете, та стільки його там того меду будуть їсти ті українці. Та будуть їсти його стільки, скільки ви його зможете продати. А стільки ви не продасте, а стільки рівно не з'їдять. І це факт. Тому що якщо ви продали, більш за все, що його з'їдять. Але для того, щоб його дійсно з'їли, отака баночка – це максимум, що може бути. Не більше як півлітра. Ніяких трьохлітрових банок. Побийте їх і викиньте, якщо ви пасічник. Ось така баночка має бути, ось така баночка має бути, ось така баночка, ось така баночка на 100 мл.
І 400 це потолок, що може бути для бджільництва. Може бути 15 мл, 15 грам, 10 грам. Це стільки. Друзі, я ці відео роблю не для того, щоб там когось образити. Всі ж ви берете близько до серця. Знаєте чому? Тому що я говорю правду, і ви всім на себе це примірюєте, тому що я чітко знаю, чим живе українське бджільництво. От через то ви думаєте, що я там когось десь... Я імен не називаю. Я не називаю імен. Я не кажу конкретно ти, да? Але ти сприймаєшся на свій рахунок, тому що я описую ті ситуації, які в тебе на пасіці. От і все. У вас всіх це все на пасі відбувається. І звідки я це знаю? Тому що я глибоко знаю українське бджільництво. І коли я говорю про ці проблеми, ви всі думаєте, ах, він говорить, а я ж теж так роблю, а він так говорить оце. Ну я ж не називаю ваше ім'я. Але ви не соромитесь називати моє. І виявляється, що ну, не я вас там гажу чи ще щось, а ви мене всі гадите, тому що зайдеш в коментарі, прозріваєш. І це ви називаєте себе там якимись там щирими людьми і мене зневажаєте там в цьому плані. Ну, народ, я ваших імен не називаю. А коли ви мені персонально щось пишете, ви сто раз подумайте, кому ви і що пишете. Тому що якщо я знову ж таки знімаю і ви дивитесь на моєму каналі, в моєму магазині, я знімаю ці відео, значить щось я та й трошки знаю. І вже пора задуматись про це. Ну і робити мені далі рекламу. От тим, хто мене хоче гадити. От в своїх групах там ідіть гадьте. На моєму каналі не треба. А хочете на моєму каналі? Окей, пишіть. Я все сприймаю до уваги. На всі зауваження я реагую і роблю відповідні висновки. От така, панове, моя позиція, моя точка зору оцього, що Україна експортувала 83 тисячі тонн меду. Для мене, як для пасічника, це не є досягнення. Для мене, як для бджоляра, це є зневага до української бджоли і до праці українських бджолярів. Тому що наш український бджоляр, він заслуговує на набагато більше, чим він має на сьогоднішній день. І я вам це намагаюсь донести. І для того, щоб український бджоляр мав більше, йому треба, щоб той мед, який їде в Європу, мав позначку «Виготовлено в Україні». Або Made in Ukraine, або Made from Ukraine. Все, що завгодно. Головне, щоб це було українське маркування. Щоб з України, розумієте? А не туди ми запхали бочки з сировиною, і тут нам в вуха вливають, що о, от Україна, 83 тисячі тонн, український мед найкращий в світі. А хто в тому в світі дізнається, що то український мед? А я вам більше скажу, ніхто. Тому що весь той мед піде під Made in France, Made in Austria, Made in Deutschland, розумієте? Все, що завгодно. Чи Germany, там, як вони там себе зараз пишуть. Ну, воно не піде під Made in Ukraine, на жаль. А от коли б Україна експортувала 83 тисячі тонн меду в баночках з доданою вартістю, з лейбами, виготовлено в Україні, Оце було б досягнення. Коли б ви йшли по європейських світових супермаркетах, і там, о, якщо мед, то Україна, да, український мед, і там етикетки українські, компанії українські, фасування українське, і все це йде в Україну, ну, тоді б, да, було б досягнення. А поки що це... Поки що, колеги, вам треба працювати і розвивати українське бджільництво. Я вам пропоную це зробити. Підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine, оформляйте спонсорську підписку, там є мега багато корисної інформації. І коли ви будете мати доступ до тої інформації, ви безумовно себе як бджоляр вдосконалите і досягнете своїх цілей. Всім гарного дня!